Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную десять запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали!
Який орган часто називають другим мозком людини? Серце, кишечник, легені, нирки. Кишечник. Це пов'язано з тим, що кишечник містить велику мережу нервових клітин, яка виконує безліч функцій, аналогічних функціям головного мозку. Який острів є найбільшим у світі? Мадагаскар, Нова Гвінея, Калімантан, Гренландія. Найбільший острів у світі – це Гренландія. Яке місто України має унікальний музей бурштину? Рівне, Житомир, Чернігів, Івано-Франківськ. Унікальний музей бурштину знаходиться у місті Рівне. Це єдиний в Україні музей, присвячений бурштину. У якого музичного інструменту більше струн? Віолончель, скрипка, арфа, гітара. Серед традиційних струнних інструментів найбільш часто використовуваним є арфа. У педальної арфи зазвичай сорок шість або сорок сім струн. У якої з цих тварин самці виношують і народжують потомство? Імператорський пінгвін, морський коник, жаба-повитуха, водяний клоп. У морського коника самці виношують і народжують потомство. Самка відкладає ікру в спеціальну сумку на черевці самця, після чого самець запліднює і виношує ікру. У якої тварини молоко для годування дитинчат виділяється через пори на животі? Качкодзьоб, бобер, страус, кенгуру. Молоко для годування дитинчат через пори на животі виділяється у качкодзьоба. Ці ссавці відкладають яйця, але при цьому вигодовують дитинчат молоком. Як називається крокодил з дуже вузькою щелепою? Гавіал, алігатор, кайман, гребенястий крокодил.
Гавіал відрізняється вузькою і довгою щелепою, що робить його легко впізнаваним серед інших крокодилів. Яка з цих тварин не впадає в сплячку? Ведмідь, жаба, слон, їжак. Слони не впадають в сплячку. Вони сплять мало, всього кілька годин на день, і зазвичай відпочивають стоячи. Яких птахів шахтарі брали з собою в шахту? Канарок, ворон, голубів, ластівок. Канарок. Вони більш чутливі до вмісту в повітрі метану і чадного газу, ніж люди. Якщо спів давно не було чутно, значить, слід було підніматися нагору якомога швидше. У якому місті учні Ісуса вперше були названі християнами? Єрусалим, Антіохія, Кесарія, Назарет. Антіохія. Згідно з Новим Заповітом, послідовники Христа вперше почали називатися християнами саме в Антіохії.